Двоє лозівчан можуть увійти до складу комісії, яка атестуватиме поліцейських Харківщини. Перевіряти правоохоронців побажали члени Лозівської спілки АТО, демобілізований боєць Костянтин Семитоцький та колишній міліціонер Дмитро Слабун. На початку року вони подали заявки до Нацполіції, а минулого тижня активістів запросили до Харкова на співбесіду. Чи увійдуть члени спілки АТО до атестаційної комісії, стане відомо найближчими тижнями. І Костянтин Семитоцький, і Дмитро Слабун запевняють, що кожного правоохоронця оцінюватимуть об'єктивно. Вони просять лозівчан ділитися інформацією про неправомірні дії поліції.
Чтобы все граждане, да, все лозовчане, то есть как бы, ну, никто не оставался в стороне, и если факты такие известны и имеют, ну, имели место, да, то есть о них сообщать.
Атестація стартує вже у червні, і така інформація потрібна терміново, наголошує Костянтин Семитоцький. Повідомити її можна через сайт Головного управління Нацполіції в Харківській області, як з підписом, так і анонімно.
Даже если мы не попадем, хотелось даже вот в своем обращении, то есть как бы ко всем.
Більше про те, хто хоче атестувати поліцейських Харківщини, як відбирають претендентів та чого вони прагнуть, дивіться у наступному випуску новин у середу, вісімнадцятого травня.